Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Наша постійна і, як це не дивно, моя улюблена рубрика «Новини з-за поребрика» або «Історія із-за дзеркалля», вершки маразму, можна ще так назвати. Але це черговий огляд російських новин. І, знаєте, ми вже перестали дивуватися наявності якогось здорового глузду у цього народу, у цих хворих сусідів. Але дивитися і... І радіти, що ми українці, ми не перестаємо, тому що ми кардинально відрізняємося від того народу, в нас абсолютно інші плани і цілі. Ну, а подивитися і посміятися з того, чим же вони займаються в своєму житті, це тепер наш святий обов'язок. Отже, новина перша. У Москві прострочені вакцини від ковіду. Департамент охорони здоров'я має план, як вирішити цю проблему. Вони просто продовжили термін придатності цих вакцин. Це було, це було зроблено на власний розсуд, але в департаменті кажуть, що зробили це з урахуванням виробника, форми і серійного номеру. Ну, а ті, які ось-ось мають зіпсуватися, треба в пріоритетному порядку швидко використати. Тобто зіпсоване те, що вийшло з терміну, виявляється, не обов'язково викидати. Ну, ви знаєте, Єгор і Неля, я так думаю, якщо у них уже президент із третім простроченим терміном, що там казати про
Це правда.
Про вакцини.
вакцини, які треба колоти від ковіду?
Там без терміну придатності. А...
Це, знаєте, це стара радянська система ресторанних закладів. Якщо щось зіпсувалося, це треба добре вимити в оцті і знову подати на стіл, сказати, що це свіже.
Додати перцю і так далі.
Або, знаєш, я в старому радянському анекдоті, коли продавчині там ховали все собі свіженьке, та, а інші на прилавки там знизу діставали. І їх питають, е, жіночка, хліб свіжий? Говорить, у нас весь хліб свіжий. І тут всі золоті, золоті прикраси тут усі повністю.
Да-да-да-да-да.
От, ну, це ж звідти все.
Ну, я думаю, що Путіна вже не один раз вимочували в оцеті. Хочеться, щоб його вже в формаліні вимочили і відправили в мавзолей.
В тому ж бідону, що й Брежнєва, до речі, там один бідон в Кремлі.
Е, насправді Кремль боїться, що населення почне протестувати проти війни в Україні, тому просрочена вакцина сильно знижує кількість протестних мас. Ну, тут все виправдовується, все дуже просто. Наступна тема. Туризм за поребриком вже не той. Росіяни їздять в Казахстан за інсуліном, у Грузію та Туреччину за антидепресантами. Нові маршрути та сувеніри зацікавили росіян через дефіцит ліків, який виник після початку війни. Наразі є проблеми більш ніж вісімдесяти препаратами. У деяких є російські аналоги, але, звичайно, вони гірше працюють, це зрозуміло. Поки що ввозити ліки за кордону для власного користування можна, але уряд через Думу намагається це обмежити. Ну, дивіться, це насправді тури для тих, в кого є гроші. Звичайна бідна русня має нові свої лікувальні тури. В Білорусь подихати парами бульби, так як це робили в них спокон віків.
Нормально. Інгаляція.
Еритрея на голодну дієту і в ка ен де ер на сечогінні процедури. Але є один і, як на мене, безпрограшний варіант – це тур «Поїдь в Україну і подаруй батькам Ладу Каліну». Знаєте, про що йде мова?
О, господи, да.
Це, це найгарячіша пропозиція, Юр.
А якщо загине до холодів, то ще й комплект зимової резини у подарунок. Так що вперед, русня, шукай свою смерть, знаєте, в Україні ви її знайдете однозначно. Зараз мережу е, просто е, заселила росіянка, яка переїхала до Алушти після анексії Криму і розплакалася на камеру, що вона залишає тепер цей фантастичний чудовий край.
О.
Вона змушена тікати з півострова після вибухів, які сталися на аеродромі. Давайте подивимося цю сльозливу драму, нагадаємо, про що йде мова.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Как в своем доме жили,
Котик.
Ти розумієш?
так по-домашнему.
В нашому домі, оказується, в своєму домі.
О,
Ну, як сказав президент, так званий президент цієї жіночки, нравится, не нравится, сваливай, красавица. Або ще так, клінінгова компанія «Хімерс» швидко і якісно прибираємо русню з Криму. І вже почали цей клінінговий процес. Насправді це сльози радості від усвідомлення, що ти повертаєшся в квітучу і повну можливостей Сизрань. Залишаєш квітучий пахучий Крим і повертаєшся в Сизрань. Ну а після бавовни в Криму вже з'явилася народна креативна творчість. Мангал Хімерс. Мангал Хімерс найкраще смажить м'ясо. Він, до речі, виглядає отак. Зараз на фотографії його можна побачити. Креативні українці. Це вже українці зробили. Можна смажити м'ясо швидко, ефективно і з великим задоволенням. Ну і ще одна новина з-за поребрика. Немає чим годувати домашніх улюбленців. Нарешті, виробник двох брендів кормів для тварин зупинив продаж товару на Росії. Причини – логістичні труднощі з постачанням сировини. Це не перші компанії, які були змушені зупинити продаж кормів. Щоправда, ще залишилися компанії, які намагаються бути на плаву на російському ринку, але їх стає все менше і менше. Ну, знаєте так, здається, що в Раші скоріше собаки вийдуть на протести, ніж ті люди, які повинні зараз займати всі площі і вимагати від господаря Кремля зупинити війну. Тепер кістку, яку Кремль кидає громадянам, прийдеться віддавати братам їхнім меншим, тому що консерви <laughs> закінчуються.
Господи. От кого кого шкода, так це їх
Ну,
це тварин, це точно
шкода, знаєш? От.
да, оце правда, от їх дійсно шкода.
що.
Да.
Бо вони не обирали таку долю.
Тому що вони не путіністи, це ми знаємо точно, в очах видно. Да. І по волохатості теж.
Але є ще одна біда. Якщо не буде собачих консервів, то бурятам не буде що в пайок давати, і вони почнуть сильно скавуліти. <laughs> <laughs> Оце правдиво. От від цього нікуди не сховаєшся.
А,
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.